Вітаю всіх на каналі! З вами Канадський Марк. Насправді мене звати Маркіян. Я е, сам зі Львова, народився у Львові, приїхав в Канаду в далекому дві тисячі п'ятому році зі своїми батьками. Тут на чужині у мене народився вже рідний брат, який був перший з нас всіх, хто отримав канадський паспорт. І він, як то кажуть, канадієць з українським корінням, з українською кров'ю. І він вніс дуже великий внесок, теж допомагаючи мені на початку розвивати цей канал, їздив зі мною, знімав відео. Ну, прекрасні були часи, і багато з моїх глядачів пам'ятають, як то кажуть, його з різних таких трошки з позитивного боку, бо ми завжди старалися своїм глядачам позитивізм передати через камеру, і це нам дуже сильно гарно получалося. Але сьогодні ви всі сюди прийшли заради чого? Ви всі сюди заради, прийшли заради того, що дуже багато наших українців налякали блогери, налякала Канада, налякала ця економіка. Але бачите позаду мене, скільки різних хатів? Так, звісно, це хати, за, за них треба платити, але якось ці люди тут живуть, якось люди живуть в Канаді, якось людям подобається Канада, навіть живучи в такому важкому кліматі, де, де в лютому плюс два градуси в Едмонтоні, де було буквально тиждень чи два холодної такої температури. Хіба це така велика проблема їхати, не їхати в Канаду тільки за клімату? Або хіба це така проблема, що не розумієте, що Канада є велика і що можна і знайти хороший клімат для себе? Розумієте, Канада закривається. І Канада може закритися на довгий термін. Тому що я хочу вам дещо сказати, що Канаді зараз не є легко, і канадський уряд починає вже трошки призупиняти імміграцію, призупиняти і збільшувати будівництво хатів, тому що дуже все складно стало з е, будинками, купівлею будинків, з роботами, але це все може відбитися, і Канада е, відійде від цього, тому що Канада має дуже багато ресурсів, Канада є дуже багата країна, і Канада має дуже великого та сильного союзника, фактично, який завжди підтримує Канаду і буде підтримувати Канаду, а Канада буде підтримувати США. Я хочу від щирого серця вам розповісти, що перестаньте переживати і панікувати. Так, в Канаді не є легко, але де би ви не поїхали в світі, не буде легко. Ви думаєте, що в європейських країнах, де ви зараз перебуваєте, буде легко або буде легко залишитися, коли там різні мови, різна культура. І розумієте, найбільша проблема в інших таких країнах, що там такий націоналізм побудований, і ви ніколи не будете своїм. А в Канаді ви зможете бути своїм, тому що тут це нормально. Це нормально, коли люди бачать іммігранта. Це нормально, коли люди е, спілкуються з акцентом. Це все нормально, тут ніхто нікого не судить, розумієте? Це країна просто для життя. Просто якщо ви хочете жити, ви хочете чогось добитися, то це є досить хороша країна. І тому Канада така, як то кажуть, приваблива серед іммігрантів. Багатьом українцям не подобається Канада в тому плані, що тут просто така система життя, що робота дім, робота дім. Але кому ця система подобається і хто бачить в цій системі багато позитиву, то вони себе знаходять і почувають просто феноменально. Тому тут так добре українці живуть і тому тут так багато українців. Ви собі чого думаєте, що в Канаді набагато більше українців, ніж в Сполучених Штатах Америки? Якщо всі так говорять, що Сполучені Штати Америки такі, така прекрасна країна. Тому що в Канаді є добре і українець з роботящими руками завжди собі дасть раду в такій країні, як Канада. Багато дуже експертів появилося. Розумієте? Багато дуже каналів створив. Я, наприклад, свій канал створив ще до повномасштабного вторгнення Росії. Я його створив, щоб поділитися своїм життям, просто своїми співвітчизниками, своєю країною, щоб бути з'єднаний з Україною, щоб не забувати своє коріння. І е, мені, мені не, мені не, як то сказати, мені не байдуже, що буде з Україною. Я не знаю, як це вам по-іншому ще сказати. І коли я слухаю і дивлюся цих всіх блогерів, розумієте, які появилися, які появилися і не мають своєї позиції, то вони на російській мові знімають, то вони на українській мові знімають, то вони е, розповідають, що вони страшні експерти. Е, перебуваючи в Канаді, грубо говорячи, рік, півтора, два роки, вони вже такі експерти, що розуміють про життя повністю, як в Канаді все працює, але вони нічого не розуміють ще, на, на жаль. Вони тільки роблять проблеми, бо вони розповідають про все погане зі свого тільки боку. І я дивлюся, майже, майже всі блогери розповідають все тільки зі свого боку, тільки з боку, яко, який вони бачать, тільки зі свого досвіду. Але ніхто з них не розуміє, що коли приїжджає багатодітна сім'я, це вже інший досвід. Ніхто з них не розуміє, що коли один приїжджає, то він може і вижити в будь-якому місті Канади. Коли двоє приїжджають, то їм легше вижити в будь-якому місті Канади. Коли з дітьми приїжджають одною дитиною чи двома дітьми, теж все дуже індивідуально. І також дуже все залежить від спеціальності людей, від їхньої цілеспрямованості. Також дуже багато все залежить від їхньої фінансової сторони. І наші українці слухають, слухають, слухають. В тому числі я розповідав про Канаду багато, але я розповідав про дійсно так, як воно є, про робітниче рабство, яке для деяких людей це рабство, а для деяких людей це є щастя. Розумієте, все дуже індивідуально, але потрібно розповідати і піднімати всі теми, не тільки судити все по свої, зі свого боку, тільки дивитися, що так, в мене так, і значить всіх так буде, або всі не повинні так говорити. Треба дивитися трошки ширше, треба дивитися на всі дороги і все це аналізувати.
Я завжди різноманітно і глибоко дивлюся в любу ситуацію. Я завжди пробую зрозуміти всіх. І я дуже сильно поважаю людську думку, тому що я знаю, що що дитина, що дорослий, кожен має свою думку. І цю думку треба поважати. Тому що якщо до людей відноситися і, і думати, що людина не має права на свою думку, тому що в неї там вік не дозволяє, чи вона там щось не так сказала один раз, то тоді толку не буде. Тоді такі люди, вони привикли тільки до, до свого, до своєї кульки, вони з тої кульки не можуть ніколи вистрибнути. І от в чому найбільша проблема. І я, друзі, хочу вам сказати, що якщо ви хочете їхати в Канаду, все, що ви просто мусите бути готовими на те, що буде складно знайти роботу, дороге житло і е, в загальному життя повністю інше від європейського життя. Повністю інше. Якщо для вас це життя може бути повністю в гіршу сторону інше, а може бути повністю в позитивну сторону краще. І ви повинні розуміти, що як ви приїдете тільки в Канаду, то ви будете тільки бачити все негативне і все будете порівнювати до міста, яке вам найбільше сподобалось в вашому житті. Перший рік, другий, третій може так бути, а потім, якщо ви вже тут освоїтеся, то ви будете на це все дивитися ззаду себе і розуміти, що це просто були емоції, це просто були враження і не більше. І все буде залежати від вас. Тому не бійтеся, якщо ви хочете чи хотіли, ви ще можете себе попробувати, і в гіршому випадку це тільки життєвий досвід, якого ви наберетеся. І деколи треба просто послухати своє серце, послухати те, що ваша сім'я говорить, і не слухати дуже багато інших людей, а просто брати тільки то, всю інформацію, яка тільки вас зробить сильнішими. І я дуже сильно люблю своїх е, громадян, українців, українок. Мені приємно, що мене дивляться. Я хочу вас змотивувати і вам сказати, що е, більшості, більшості людям виходить. Є нюанси, і вам може не вийти, на жаль, а може і вийти. Але ніхто ніколи не буде нічого знати, поки він сам не попробує, поки він сам своїми окулярами чи очима проаналізує цю ситуацію, перебуваючи на цій канадській землі, на чужині. А перед тим е, робити висновки, і щоб за, ваш, за ваше життя хтось інший робив висновки і вибір, це неправильно. Ви повинні робити завжди вибір самі, і ваше, і щоб це все було тільки краще для вашої сім'ї. Я думаю, що це відео вийшло цікавим, я думаю, що це відео вийшло позитивним, і я думаю, що ви зрозуміли, звідки я підходжу. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.